Дипломатичний прорив у Нью-Йорку. Зеленський і Трамп. Які заяви пролунали на Генасамблеї ООН і чому тон американського президента став несподіванкою навіть для Києва? У сюжеті зібрали усе найгучніше. Масовані атаки дронами, понад сто п'ятдесят шахедів і вибухи від Харкова до Запоріжжя. Найгарячіший фронт – Покровський напрямок, зе ес у відбили десятки штурмів, бавовна на Росії палає, нафтопереробка, а у Криму паливний колапс. Заправки порожні, водії катаються у пусту. Я Юлія Сеник і це «Факти Live». Спершу підпишіться, у нас коротко про найпомітніші факти, які варто знати. Поставте вподобайку, коли нас більше, правда б'є гучніше. Отже, Україна в центрі світової дипломатії. У Нью-Йорку на Генасамблеї ООН Володимир Зеленський заявляє, старі угоди на кшталт Будапештського меморандуму виявилися порожніми. Тож разом з Британією, Францією та вже понад тридцятьма країнами Київ формує нову архітектуру безпеки, розраховуючи на надійну підтримку США. Президент провів десятки зустрічей, зокрема із Дональдом Трампом, і назвав їхню розмову надзвичайно позитивною. Якими були заяви обох лідерів і чому тон американського президента став несподіванкою навіть для української делегації, все проаналізувала Анна Боль у сюжеті.
Участь України в Генасамблеї ООН уже називають дипломатичним проривом. Президент Володимир Зеленський провів понад двадцять міжнародних зустрічей з лідерами держав та організацій. Під час виступу на Радбезі ООН заявив, Будапештський меморандум, який мав гарантувати безпеку України в обмін на відмову від ядерної зброї, провалився.
Mourn our people, and we try to say one day it will see, and it if there is no war in the sky, Russia with President Trump just now, and we spoke a few good ideas, and I hope they will work.
І це доводить, що міжнародні обіцянки можуть перетворитися на порожні слова. Тому Україна разом із Британією, Францією та вже понад тридцятьма державами в нашій коаліції охочих будує нову архітектуру безпеки. При цьому Київ розраховує на надійну підтримку Сполучених Штатів.
I'm grateful to be a positive milestone, a warning to the world.
Зеленський запевнив, Україна прагне миру більше, ніж будь-хто у світі, тож закликав діяти якнайшвидше.
Please, united us to stop Russia's war, and we know how to guarantee security.
Будьте силою, яка діє разом. Будь ласка, об'єднайтеся нарешті, щоб зупинити війну Росії. І ми знаємо, як гарантувати безпеку.
What we need now is a strong push to force Russia to work.
Те, що нам зараз потрібно, це потужний поштовх, щоб змусити Росію працювати над досягненням миру. Дякую.
Peace. Thank you. Слава Україні!
Про війну Росії проти України у своєму виступі говорив і президент Америки. Дональд Трамп наголосив, що Китай та Індія – основні спонсори війни, адже продовжують купувати російську нафту.
Historic trade deal after another, including with the United Kingdom. Believe, because if you look back just billions admitted and entering our country.
Дісталося на горіхи і Європі. Лідер Сполучених Штатів дуже незадоволений, що навіть деякі країни НАТО досі не відмовилися від російських енергоносіїв та енергетичних продуктів.
Dealt with the leaders of each and every one of the winning prizes at saving lives. We saved me. Likewise, in a period of just seven months, I have ended seven unendable wars.
Подумайте про це. Вони фінансують війну проти самих себе. Хтось у біса коли-небудь про таке чув?
They said they were unendable.
Якщо Росія не буде готова укласти угоду про припинення війни, Сполучені Штати готові запровадити дуже потужні тарифи, які, я вважаю, швидко зупинять кровопролиття.
You're never gonna get them solved. Some were going for thirty-one years, two of them, thirty-one, think of it, thirty-one years. One was thirty-six years.
А під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським Дональд Трамп заявив, необхідно збивати російські літаки, які порушують повітряний простір країн НАТО. Американський лідер також поцікавився ситуацією на фронті.
Наші солдати звільнили триста шістдесят квадратних кілометрів за цей місяць і полонили тисячу солдатів російських. Звісно, ми хочемо провести обмін полоненими. Завдяки нашим солдатам у нас є ця можливість. І, звичайно, ми поговоримо про те, як закінчити війну і про наші гарантії безпеки.
Трамп поки не готовий сказати, якими будуть гарантії безпеки, та чи не вперше відзначив, дивовижно, як українці успішно зупиняють потужну російську армію.
Ми даємо гроші для боротьби, а українці довели, що хоробрі. Подивіться, як вони б'ються. Війна триває три з половиною роки, а люди думали, що вона швидко завершиться, адже Росія – це велика військова держава. А Україна, я вам скажу, вони хороші бійці. Треба віддати їм належне. Вони мають багато мужності, багато сміливості.
Найбільший прогрес – економіка Росії зараз у жахливому стані. Та, схоже, війна завершиться не скоро. І після зустрічі з українським лідером доволі оптимістично зазначив.
Я вважаю, що Україна за підтримки Європейського Союзу має всі можливості боротися і повернути всю Україну в її первісному вигляді. З часом, терпінням і фінансовою підтримкою Європи, а зокрема НАТО, відновлення кордонів, які існували до початку війни, є цілком реальними. Чому б ні? Україна зможе повернути свою державу в її первісному вигляді. І хто знає, може навіть піти далі.
Під час розмови з журналістами в коридорах Генасамблеї зізнався, він не проти, щоб президент Зеленський номінував його на Нобелівську премію миру. Український лідер назвав розмову конструктивною і навіть зізнався, що був трохи здивований позитивним тоном американського президента. Розповів, що Трамп вірив казкам Путіна про окупацію всього Донбасу чи східної частини України. Однак нині ситуація змінилася.
Він завжди казав ще восени, що вони щось окуповують і нам треба якось реагувати. А потім поступово Трамп зрозумів, що Путін просто ділився якоюсь інформацією, яка була далекою від правди на полі бою. І тепер, звісно, Трамп більше довіряє мені завдяки інформації від української розвідки, якою ми ділимося з партнерами.
Сьогодні ввечері в штаб-квартирі ООН відбудеться п'ятий саміт Кримської платформи. Офіційний Київ заявив, що Крим може стати щитом світової безпеки і в майбутньому запобігти можливій новій агресії у світі. Анна Боль, Факти ictv.
Як ви вважаєте, чи можна довіряти новим обіцянкам Трампа щодо України, чи це знову лише гучні слова? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Найбільшим розчаруванням Дональд Трамп назвав ситуацію з Росією та Україною після зустрічі з президентом Франції Макроном і визнав, цитую, «Я думав, що цю війну буде найлегше врегулювати завдяки моїм стосункам з Путіним, але, на жаль, ці стосунки вже нічого не значать». Кінець цитати. Перед цими словами він подякував Макрону, що той допоміг йому з кількома із семи воєн, які Трампу вдалося зупинити.
На цьому кардинально нові настрої та слова Трампа, якими він напередодні здивував світ, не закінчилися. Американський лідер змінив думку і щодо російської економіки. Під час зустрічі із Зеленським він заявив, найбільший прогрес у тому, що економіка Росії у жахливому стані прямо зараз. Вона руйнується, і Україна робить дуже хорошу роботу, коли зупиняє дуже велику російську армію. Потім він написав про це у своєму величезному пості в соцмережі Truth Social, який потім Білий дім поширив і на інших ресурсах. Цей допис зчинив справжній фурор. Серед іншого, Трамп відзначив, що у Росії стало бракувати бензину. Від себе нагадаю, що це після українських ударів по російських нафтових підприємствах. Трамп написав, коли мешканці Москви та усіх великих міст, містечок і районів по всій Росії дізнаються, що насправді відбувається з цією війною, що їм майже неможливо отримати бензин через довгі черги, що утворюються і про всі інші речі, що відбуваються у їхній воєнній економіці, де більшість їхніх грошей витрачається на боротьбу з Україною, яка має величезний дух і стає тільки кращою. Україна зможе повернути свою країну у її первісному вигляді. І хто знає, можливо, навіть і піде далі. І все це він потім значною мірою повторив під час зустрічі з Макроном.
Це жахлива війна, вона мала закінчитися.
It's been a terrible war. It should have ended. And uh, Russia should have stopped it.
Росія мала зупинити її. Минуло три з половиною роки, і вони просунулися не так далеко.
But uh, they've been three and a half years and they've gotten not so far.
Тож подивимося, що станеться.
So we'll see what happens. But the other side can fight too.
Але інша сторона теж може битися, і вони довели це.
And they've proven that. Maybe it's a pay. I mean, it could be that Russia's a paper tiger.
Можливо, Росія – це паперовий тигр. Я не знаю, хто вони, але три з половиною роки бойових дій і вбивств усіх підряд, убивство по сім тисяч людей на тиждень заради нічого.
I don't know what they are, but three and a half years of fighting and killing everybody and killing seven thousand people a week for nothing, for nothing.
Тож це дуже сумна ситуація.
So it's a very sad situation, but most of you have seen the recent statement I put out a little while ago, and I'm glad you got it.
Але більшість із вас бачила останню заяву, яку я опублікував зовсім недавно, і я радий, що ви її побачили. Я так відчуваю.
But I feel that way. I really do feel that way.
Я справді так відчуваю.
Let them get their land back.
Нехай повернуть свою землю, тож подивимося, як це все спрацює.
So we'll see how it all works. You can't do that because of October seventh. You just can't do that.
Без курйозів на Генасамблеї ООН не обійшлося, коли президент Сполучених Штатів Дональд Трамп разом з першою леді зайшли до штаб-квартири ООН і почали підніматися до зали, ескалатор зненацька зупинився.
President Trump, why did you cancel the meeting with Chuck Schumer?
І щойно Трамп почав свій виступ, зламався телесуфлер, з якого він мав зачитувати свою промову. Тож американський лідер пожартував, що зламаний ескалатор і телесуфлер – єдине, що він отримав від ООН. Запевнив, що вони з Меланією в хорошій формі, тож з ними все гаразд. І далі розкритикував організацію за бездіяльність. Пожалівся, що він самотужки завершив сім воєн, а з ООН навіть не зателефонували і не запропонували допомогу.
What is the Purpose of the United Nations. The U N has such tremendous potential.
Яка мета ООН? Вона має такий прекрасний потенціал, але не реалізовує його.
I've always said it. It has such tremendous, tremendous potential, but it's not even coming close to living up to that potential for the most part, at least for now.
Схоже, все, що вони роблять, це пишуть листа з жорсткими формулюваннями і ніколи цих слів не дотримуються. Це порожні слова, а вони не завершують війни.
All they seem to do is write a really strongly worded letter.
Єдине, що зупиняє війни, це дії.
Росія не зупиняє свій повітряний терор. Цієї ночі загарбники запустили по Україні понад півтори сотні різноманітних дронів, повідомили в повітряних силах З С У. Під ударами опинилися Донецька, Харківська, Херсонська і Запорізька області. Найбільше рашистських дронів цієї ночі прилетіло по Краматорську, Харкову, Чугуєву та Запоріжжі, повідомляють місцеві медіа. Під ударами була й критична інфраструктура, а у Харкові були перебої з електроенергією. Росіяни загалом випустили сто п'ятдесят два ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотники інших типів із напрямків Курськ, Орел, Міллерово, Шаталово, Приморсько-Ахтарськ, а також тимчасово окупованого Криму. Із усіх дронів майже вісімдесят були шахеди. За попередніми даними, наша П П О збила і подавила сто двадцять шість ворожих Б П Л А на півночі, сході, півдні та у центрі країни. Зафіксовано влучання двадцяти шести ударних дронів на семи локаціях, а також падіння уламків на двох локаціях. Ситуація і на фронті напружена. Путінські терористи не припиняють спроб прорвати нашу лінію оборони. Загалом напередодні відбулося сто сімдесят два бойових зіткнення, а найскладніше нашим оборонцям на Покровському напрямку. У районі Покровська українські воїни відбили шістдесят чотири російських штурми поблизу вісімнадцяти населених пунктів. Складна ситуація і на Новопавлівському відтинку фронту. Напередодні там було тридцять три боєзіткнення, а на Північно-Слобожанському і Курському українські підрозділи відбили дванадцять атак окупантів. одинадцять штурмів було на Південно-Слобожанському, п'ять відбулося на Куп'янському відрізку фронту, а на Лиманському напередодні росіяни атакували п'ятнадцять разів. По три боєзіткнення відбулося і на Сіверському та Краматорському відтинках фронту. На Торецькому уже відбулося сімнадцять боїв, а на Гуляйпільському рашисти атакували п'ять разів і одного разу йшли на штурм на Оріховському напрямку. Впродовж минулої доби путінські вбивці втратили дев'ятсот сімдесят осіб, повідомили у Генеральному штабі Зе Ес У. І цієї ночі бавовна знову завітала на Росію. Гучно і яскраво було одразу у декількох регіонах на болотах. Пишуть тамтешні ЗМІ, а пабліки публікують відео. Під ударами добрих дронів опинилися об'єкти залізничної та нафтопереробної інфраструктури, яка забезпечує російську армію. Так місцеві пабліки оприлюднили відео вибухів та пожеж у Білгороді, Таганрозі, Валуйках і Льгові Курської області. Ще масштабніше сьогодні палало у Башкортостані. Там уже вдруге у вересні дрони завітали в гості до нафтохімічного комплексу «Газпром Нафтохім Салават». Місцеві чиновники написали, що на місці працюють усі екстрені служби і гасять пожежу. Тамтешні жителі публікують відео густого диму над Салаватом. Нагадаю, минулого тижня далекобійні дрони Служби безпеки України вдарили по серцю їхнього нафтохімічного комплексу, установці для очистки і переробки нафти. Схоже, що санкції, які запроваджують наші дрони на Росії, починають працювати. Успішні удари по тамтешніх нафтопереробних заводах поступово призводять до зростання цін та дефіциту пального у деяких регіонах. Так, на відео, яке вже опублікували із тимчасово окупованого Криму, видно, що на деяких місцевих А З С пального немає взагалі, а на інших є лише газ і дизель. Ну що ж, порожні табло, закриті колонки. Доведеться окупантам і їхнім прихильникам переходити на велосипеди чи то коней, або просто стояти у чергах і вдихати запах руського міра без пального. Не так уже й комфортно, погодьтеся. І на цьому на сьогодні ставимо крапку. Я Юлія Сеник, це були «Факти Live». Підпишіться, поставте вподобайку, коли нас більше, правда б'є сильніше. До зустрічі!